Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні п'ятниця, двадцять сьоме січня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Збільшення мінімальної зарплати в Україні відбулось, та чи це не вплине на субсидії? Михайло Павлюк переміг у конкурсі на посаду першого заступника голови Чернівецької облдержадміністрації. У Чернівцях відбувся захід з нагоди Дня пам'яті жертв Голокосту. Збільшення мінімальної зарплати в Україні відбулось, та чи це не вплине на розрахунок субсидії і чи не меншатиме кількість тих, хто її отримує? З такими запитаннями буковинці звертаються до редакції «Чернівецького репортера». Відповідь на всі з них у сюжеті.
Це дуже, це дуже велике, м, це дуже велика допомога, дуже велика. Я би не спробувала, я тільки би за отоплення, і то мені пенсії би не хватило. Тільки за отоплення, я би, я би, ні. А ще крім отоплення, газ, е, послуги водоканали, електроенергії, я би не спроможна була. Да, дякую Богові, що дали субсидію.
В'ячеслава Луц каже, тішиться, що має субсидію, адже, зважаючи на мізерні пенсії, це суттєва допомога. Та чи зможуть таку допомогу отримувати чимало буковинців і надалі, а саме після того, як відбулося збільшення мінімальної зарплати в Україні? На це питання відповідають фахівці.
Як відомо, з першого січня дві тисячі сімнадцятого року зарплата мінімальна збільшилася до трьох тисяч двохсот гривень. Чи вплине це на отримання небагатою сім'єю субсидії? Вплине, але в період зими вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років, тобто через півтора роки. На сьогоднішній момент враховуються доходи за шістнадцятий рік.
Тобто збільшення мінімальної зарплати в Україні до трьох тисяч двохсот гривень не вплине на розрахунок субсидії, принаймні на два опалювальні сезони, а саме цього і наступного. Отже, якщо законодавство не зміниться, то підвищення мінімалки буде зараховуватись лише в сезоні дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років. Попри зміни, зможуть отримувати субсидію і ті буковинці, які у службі зайнятості знаходяться на обліку.
У них відповідні доходи є, які обраховуються в системі субсидій. Якщо людина довго знаходиться в системі, е, зайнятості, то вона, е, в тому випадку отримує там нульові, там нічого нема, то їй враховується один мінімальний прожитковий мінімум.
Безробітні також зможуть отримувати таку допомогу, та є зміни, на які варто звернути увагу.
В системі субсидій враховується дохід, коли людині ставлять дохід за попередній рік, то їй враховується відповідний дохід за цей рік у вигляді двох прожиткових мінімумів. Людина, яка ніде не знаходиться на обліку, то два прожиткових мінімуми два рази по тисячу шістсот гривень. Так.
І субсидію вона все-таки може отримати.
Ну, ясно, що може отримати, якщо там всі підійдуть всі розрахунки.
Оля Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях підписали меморандум про зведення багатоквартирного будинку. Саме цей документ гарантуватиме захист прав ошуканих інвесторів на отримання довгоочікуваних квартир. На підписанні була і наша знімальна група. Далі сюжет. Меморандум про співпрацю між Чернівецькою міською радою, підприємствами «Буковина Інвестбуд», «Чернівці Житлобуд», Чернівецька пересувна механізована колона номер сімдесят шість та «Едванс Інвест» підписали в Чернівецькій міській раді. А звіт про хід виконання цього меморандуму буде заслухано вже у вересні цього року.
Кошти, які сплачували інвестори, були спрямовані не на будівництво цих будинків, а на інші цілі підприємства, в тому числі будівництво каналізаційного колектору, який забезпечує відвід стічних вод майже в третини міста. Власне кажучи, декілька спроб було у влади розв'язати з мешканцями цю, цю проблему, залучалися різні підрядники, але в результаті все ж таки ми повернулися до того механізму, коли, власне, Буковина Інвестбуд і його засновники взяли на себе зобов'язання цей будинок добудувати.
Також міська рада виділить сім мільйонів гривень на придбання квартир у Буковина Інвестбуд у будинку за адресою проспект Незалежності сто шістнадцять А та по вулиці Руській двісті тридцять сім у П М К сімдесят шість. Квартири будуть надані чернівчанам, які перебувають у пільговій черзі на отримання житла. Що ж до довгобуду, то забудовники обіцяють менше ніж за два роки збудувати багатоквартирний будинок.
Ми взяли на себе такі обов'язки. Я думаю, що е, півтора року, рік і вісім місяців ми здамо ці два будинки. От, і люди получать е, свої квартири згідно тих умов е, договірних, які вони підписали з, е, з Буковинвестбуд.
Також пан Каглянчук запевнив, якщо є такі люди, які терміново потребують житла, в П М К сімдесят шість готові видати житлові площі за іншими адресами. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Ініціатор руху народних сил, колишній президент Грузії, екс-голова Одеської обласної адміністрації Міхеїл Саакашвілі сьогодні ходив скуплятись на Калинівський ринок. Коротко про його спілкування з відвідувачами ринку та продавцями у наступному сюжеті.
В Чернівцях фактично малий бізнес, розумієте? Це люди, які виживають, ще раз кажу, які не йдуть на біржу, які не пло- не просять у держави з протягнутою рукою нічого. Ми самі собі створили робочі місця, а вони нас фактично знищують. Тобто знищують все.
Взагалі по країні сімдесят відсотків всіх робочих місць створені малим бізнесом.
Звичайно.
сімдесят відсотків. І коли вони кажуть, мінімалка це для людей, але це мінімалка знищить малий бізнес, а люди це є малий бізнес.
Ви розумієте, оце, от...
Немає ніяких інших абстрактних людей. Є люди, яких там посади там, чи робочі місця створили малі бізнесмени.
Так, так.
Так?
А
Михайло Саакашвілі не дарма обрав місцем зустрічі з чернівчанами саме Калинівський ринок. Саме тут він спілкувався зі своїми потенційними виборцями, бізнесменами, які ще не адаптувалися до нових правил гри на ринку підприємництва України. Проміж розмовами політик приміряв вишиванки та фотографувався з усіма бажаючими.
У нас буде в Чернівцях день вишиванок, який у нас започаткований.
О, яка краса!
Чекайте, я хочу дуже з вами сфотографуватися у цій сорочці.
Будь ласка, дякую вам. Так, звичайно. Але...
Спілкуючись із підприємцями та відвідувачами ринку, Саакашвілі розповів, що бачить у Чернівцях та Буковині неабиякий потенціал.
Оштрафовать и закрыть навсегда. И вас, и не дай бог, вам желаю так нужно сделать. Первое, надо всех, кто... Туристический потенциал Черновцов больше, чем туристический потенциал нам целой страны какой-нибудь. Потому что реально один из красивейших городов в мире. И красивейшие села, красивейшая культура, традиция, все остальное, чего нигде в других местах нет.
Після спілкування з відвідувачами та підприємцями Калинівського ринку Михайло Саакашвілі та група його супроводжуючих поїхали на зустріч з буковинцями у румуномовні райони області.
Дуже мало прибутків фактично. Всегда будем терпеть. И тут все очень...
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Народні депутати України Максим Бурбак та Микола Федорук зустрілись з головами територіальних громад Буковини. Під час зустрічі вони обговорили нагальні проблемні питання, які виникають на місцях. Саме про це наш наступний матеріал. Десятки очільників територіальних громад області приїхали в Чернівці, щоб обговорити з народними депутатами України Максимом Бурбаком та Миколою Федоруком проблемні питання. Сільський голова Клішківців тут шукав вирішення проблеми фінансування медичної установи, яка обслуговує людей з навколишніх сіл.
Колишня наша дільнична лікарня нараховує штат не такий, як і у всіх громадах. Тому що ми сьогодні Навіть маючи амбулаторію, називаємо її лікарнею, бо ми знаходимося в центрі куста. До центру куста з'їжджаються всі навкруг. І Зарожани, і Малинці, і Шилівці, і Поляна, і Млинки, і Санківці. При підрахунках бюджетних коштів ми підрахували, що сьогодні нам вистачає п'ятдесят на п'ятдесят формула розподілу інфраструктурних коштів, щоб ми могли прожити. І при цьому ще потрібно триста тисяч шукати з власних коштів.
Максим Бурбак запевнив, що усіх почув та готовий обговорювати існуючі проблеми на вищому рівні та шукати шляхи їх вирішення.
Сьогодні це не перша зустріч з головами об'єднаних територіальних громад. Ми постійно знаходимося в діалозі. Вперше були голови, які були обрані в грудні минулого року. Обговорили питання фінансування. Почув щодо проблем з медичною та освітньою субвенціями, проблеми земельні питання, обговорили їх, почув позицію голів об'єднаних територіальних громад і готовий дискутувати з прем'єр-міністром.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Михайло Павлюк переміг у конкурсі на посаду першого заступника голови Чернівецької облдержадміністрації. Другий за результатами конкурсу – Валерій Приказка. Цікаві факти про кандидата, який вже невдовзі може обійняти таку впливову посаду на Буковині, з'ясовувала наш кореспондент.
За вакантну посаду першого заступника голови Чернівецької облдержадміністрації боролися троє кандидатів – Валерій Ткачук, Михайло Павлюк та Валерій Приказка. Спочатку тестування, потім розв'язання ситуаційних завдань, співбесіда і згідно загального результату у конкурсі переміг Михайло Павлюк.
Я йшов на, на цей конкурс, уважно вивчивши умови з однією метою – прислужитися нації, територіальній громаді є великою честю і дійсно високою відповідальністю. І я був двічі депутатом місцевих рад, працюю в університеті. Все моє життя, зрештою, пов'язано з Чернівецькою областю, з рідним містом Чернівці, яке я страшенно люблю, де народилися мої діти, от малий піде в школу цього року старший. І, знаєте, ці проблеми, які є тут, вони мені болять.
Це прізвище відоме багатьом буковинцям, адже батько Михайла Павлюка Віктор Павлюк раніше був чернівецьким міським головою. Також він обіймав посаду першого заступника голови Чернівецької облдержадміністрації. Надзвичайно відома родина Павлюків і по лінії матері, адже Оксана Івасюк – сестра відомого на весь світ композитора Володимира Івасюка та донька письменника Михайла Івасюка.
Я не обирав щось конкретне, я просто хотів спробувати свої сили, взяти участь в конкурсі.
Письменником стати не хотіли?
Чому обрали все-таки політику між двома?
Ну, от я подумаю про це років через тридцять.
Окрім того, Михайло Павлюк мав досвід стажуватись за кордоном. Запевняє, якщо обійме бажану посаду, то долучиться до реформування країни.
Впровадження реформ, які зараз задекларовані на найвищому рівні, для мене є важливими, і я хотів би долучитися до цього.
Та надалі на кандидата-переможця очікує перевірка. Така процедура є обов'язковою для всіх, хто претендує на таку посаду. Зокрема, відповідні органи дізнаватимуться, чи немає судимості. І лише після погодження Кабінетом міністрів голова Чернівецької облдержадміністрації зможе призначити кандидата на відповідну посаду. І саме тоді буковинці матимуть змогу пересвідчитись, чи вдасться новоспеченому чиновнику виконати все обіцяне. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Зловмисника, який пограбував житло чернівчанина, поліцейські затримали по гарячих слідах. До поліції звернувся сімдесятичотирирічний чернівчанин. Він повідомив, що його житло обікрали невідомі особи. Викрали мобільні телефони, коштовності, дороговартісну побутову техніку, кошти та особисті речі потерпілого. У ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили та по гарячих слідах затримали тридцятишестирічного жителя міста Чернівці. Чоловік вже неодноразово знаходився на лаві підсудних. Зловмисника затримано та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. У прокуратурі Чернівецької області відбулась координаційна нарада керівників правоохоронних органів. Засідання стосувалось боротьби зі злочинністю та корупцією за підсумками роботи дві тисячі шістнадцятого року. Прокурор області зауважив, що на Буковині вдалося поліпшити криміногенну ситуацію. На Буковині правоохоронці затримали вантажівку, яка незаконно перевозила деревину. Автомобіль зупинили у селі Долішній Шепіт Вижницького району. Водій перевозив ліс на пилораму, що належить приватному підприємцю. Встановлено, що половина деревини незаконно промаркована спеціальними чіпами, а на іншу взагалі відсутні дозвільні документи. За фактом підроблення документів відкрито кримінальне провадження. Тривають оперативно-слідчі дії, інформує прес-служба У С Б У в Чернівецькій області.
Завдяки спільним зусиллям правоохоронних органів області рівень злочинності на десять тисяч населення склав дев'яносто два і шість десятих кримінальних правопорушень та є одним з найнижчих в державі. По державі, для прикладу, сто тридцять вісім і шість десятих. На третину зменшилась кількість особливо тяжких злочинів, на сорок два відсотки зменшилась кількість умисних вбивств, на сім і шість десятих відсотка зменшилась кількість злочинів проти власності, в тому числі крадіжок, грабежів, вимагань. Не зафіксовано фактів бандитизму. В той же час відсоток розкриття кримінальних правопорушень за закінченими кримінальними провадженнями є одним з найвищих серед інших регіонів.
У Чернівцях відбувся захід з нагоди Дня пам'яті жертв Голокосту. Вшанувати пам'ять загиблих під час геноциду зібрались близько сорока представників єврейської громади області. Більше у сюжеті Миколи Швеця.
На заході головний рабин Чернівецького регіону зачитав поминальну молитву за загиблими під час Голокосту. Та також єврейська діаспора міста поклала квіти до меморіалу в'язням гетто.
Нации, чтобы не, не уничтожали э, небезвинных людей только за то, что они принадлежат какой-то определенной нации. Или потому, что они так одеваются, потому что не так они молятся, не так живут. Вот поэтому мы пришли в этот морозный день, чтобы напомнить всем о том, что это было, и чтобы этого больше никогда не было.
Лев Жуліхін родом з Луганської області, зараз проживає в Чернівцях.
Я хочу, чтобы нацизма не было. Нацизм – это страшная вещь. Как мой дед мне маленьком рассказывал, при фашизме, как войну проходил, не только евреи убивали, и немцы, и других национальностей. И за что? И за что? А сейчас эта война. Это фашист двадцать первого века. Фашист двадцать первого века.
Станом на сьогодні єврейська діаспора у Чернівецькій області налічує близько тисячі осіб. Микола Швець, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На центральній площі міста відбувся поминальний захід з нагоди дев'яносто дев'ятої річниці подвигу героїв Крут за участі громади міста, представників ОДА та Чернівецької міської ради. Більше у сюжеті.
На центральній площі міста зібралось близько трьохсот чернівчан, які прийшли вшанувати пам'ять героїв Крут.
У відомого українського поета Богдана Лепкого є такі рядочки. А поки що най цілий світ валиться, хоч сам один, ти вір і міцно стій. Що я маю, що мав на увазі поет, кажучи ці слова? Я думаю, що мав, малося на увазі те, що ми повинні пам'ятати, пам'ятати уроки історії. Все повторюється. Приклад тих молодих хлопців, які свої, ціною свого життя захистили Україну.
Бій під Крутами відбувся двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це був бій між чотирьохтисячним військом Червоної гвардії та загоном київських курсантів, яких налічувалось приблизно три сотні.
Проводячи десь паралелі, ми між тим часом і теперішнім, хочу сказати, що сьогодні також тисячі українських молодих хлопців, молодих людей сьогодні відстоюють знову незалежність і цілісність нашої держави, України на сході України.
На площі зібралися як люди похилого, так і юного віку.
Це дуже важливий етап створення нації і цілого народу. Завдяки цим хлопцям, завдяки цим солдатам честь України захистилася.
Наприкінці заходу всі учасники запалювали поминальні свічки. Микола Швець, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це все на сьогодні. Більше новин читайте на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.